Шановні колеги, багато запитань з приводу енцефалопатій. Особливо запитання є серед сімейних лікарів, кардіологів, ендокринологів, неврологи це знають, але все ж таки так само дуже багато запитань, який клінічний підход до діагностики та лікування енцефалопатій мається на увазі саме різного генезу. Що сьогодні в цьому 2026 році використовується задля того, щоб вірно встановити діагноз, зорієнтуватися з тактикою лікування, з методами дослідження, на що звертається увага, який сьогодні є сучасний підхід до діагностичних і клінічних особливостей для того, щоб ефективно лікувати саме цю нозологію. Давайте розбиратися. Ну, звісно, я почну відразу з класифікації, тому що дуже багато запитань, особливо серед сімейних лікарів. Класифікація енцефалопатій за етіологією. Я дуже багато запитань, чому її рівняють з хронічною ішемією мозку. А це виходить із класифікації. За етіологічним чинником вона може бути судинна або дисциркуляторна, да, або метаболічна. Різні, але зараз я говорю про судинні. Це хронічна ішемічна, післяінсультна, гіпертензивна енцефалопатія і мультиінфарктна енцефалопатія. Метаболічна, дуже багато зараз запитань так само серед ендокринологів, які форми в класифікації, печінкова, уремічна, гіпогіперглікемічна, електролітні на фоні зміни натрію, кальцію і таке інше. Далі, за етіологією вона ще буває токсична, гіпоксично-ішемічна. Токсична – це алкогольна, медикаментозна, отруєння металами, гіпоксична-ішемічна, після зупинки серця, після асфіксії, перинатальна гіпоксична енцефалопатія. Далі, за етіологією, дійсно, тому що дуже багато запитань, якщо є травма, травматичний генез, як на це звертати увагу, що це, яка це форма, це дійсно після ЧМТ і може бути ще хронічна форма, хронічна травматична енцефалопатія. Після перенесеної інфекції, постенцефалітична, при ВІЛ-нейросифілісі, після ковід асоційована. І сьоме, восьме, дев'яте, сьоме – аутоімунні за етіологією, лімбічний енцефаліт, паранеопластичний енцефаліт, дегенеративні, хвороба Альцгеймера, лобно-скронева дегенерація і змішаного генезу, тобто судинно-метаболічна, судинно-токсична. Я дякую всім тим лікарям, які задавали питання з приводу цієї етіологічної класифікації всіх енцефалопатій, які зустрічаються, мені здається, в будь-якому напрямку медицини, тому, я думаю, вам було зрозуміло.
Далі, за перебігом, яка на сьогодні в 2026 році є класифікація енцефалопатій? Гостра – раптовий розвиток, години, дні, підгостра – дні, тижні, хронічна – місяці, роки, прогресуюча – наростання дефіциту і стабільна, без значної динаміки або хронічна форма. Далі, було багато запитань, чи є якісь провідні синдроми. Так, і класифікація енцефалопатії за провідним синдромом включає когнітивну, астенічну, вестибулоатактична енцефалопатія, пірамідна, псевдобульбарна, емоційно-афективна і екстрапірамідна. Ну і, звісно, неврологи особливо це знають, тому що ми завжди це включаємо в провідні синдроми, які супроводжують саме енцефалопатію. Да? Далі, чи є ступені тяжкості? Так, є три ступені тяжкості, але, звісно, якщо говорити в неврологічній практиці, то там дуже великий опис саме цих ступенів, але для того, щоб зорієнтуватися лікарю, не неврологу, у якого так само є такі хворі, то ви звертаєте увагу на те, що перший ступінь легкий – це просто суб'єктивні скарги і мінімальний дефіцит, другий ступінь або помірний – ми вже бачимо помірні когнітивні порушення або якісь рухові, і третій ступень – це вже є виразні когнітивні порушення, виражена деменція, грубі неврологічні симптоми. Дуже багато запитань з приводу, до чого відноситься нейрозапальна, нейротоксична енцефалопатія. Це вже за домінуючим патогенезом. Тобто вона буває за класифікацією сучасною гіпоксична ішемічна, нейрометаболічна, нейротоксична, нейрозапальна і диснейромедіаторна. І якщо говорити, дуже часто у вас запитання, а чи використовується це в світі, а як відноситься до цього світова медицина, а що є в світі, на що звертається увага, то я надаю вам сучасні рекомендації, які узгоджені сучасними міжнародними підходами, до яких відноситься метаболічна енцефалопатія, токсична енцефалопатія, гіпоксична ішемічна енцефалопатія і друга за специфікою енцефалопатія. Тобто термін енцефалопатія, те, що ми говоримо хронічна ішемія мозку, це так само зустрічається в світі, і ми так само з вами, тим паче, бачите, МКХ-11. МКХ-11, да, має таку класифікацію. Принцип постановки діагнозу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що таке, який є практичний клінічний підхід, як ви формулюєте діагноз, для того, щоб вам легко було це робити. Ну, по-перше, ви виставляєте етіологію, потім ви виставляєте перебіг, ступінь і провідний синдром. Наприклад, гостра або хронічна, судинно-метаболічна, енцефалопатія другого ступеню і провідні синдроми, когнітивно-вестибулярний синдром. Тобто дуже просто виставляється цей діагноз.
Дуже часто запитання, чи є якийсь алгоритм. До речі, я ще буду говорити про червоні прапорці, тому що в цьому вже 2026 році ми звертаємо увагу на червоні прапорці, які допомагають нам швидко поставити діагноз. Ключові диференційні ознаки судинної енцефалопатії – це завжди поступовий когнітивний спад, це осередкові симптоми і це судинний фактор ризику. Метаболічна енцефалопатія – це флюктуації стану, це порушення свідомості і це швидке покращення після корекції. Ну і токсична – це зв'язок з експозицією, де це було, поведінкові зміни, симетричність ураження. Да? Часто проводимо діагностику з різними полінейропатіями. На ваше прохання я надаю диференційну діагностику судинної і нейродегенеративної деменції, тому що тут зовсім інші трошки підходи лікування, як вони між собою розрізняються, оскільки судинна деменція завжди супроводжує енцефалопатію або нейродегенеративна деменція. Да? Провідний патогенез – хронічна ішемія, інсульт, мікроангіопатія. Тут прогресуюча нейродегенерація. Тип початку – раптовий, ступінчатий, поступовий, непомітний. Перебіг покроковий або флюктуючий, і тут повільно прогресуючий. Динаміка – погіршення після судинних подій, а от нейродегенеративна деменція – це постійне наростання симптомів. Когнітивний профіль на судинну деменцію – це порушення уваги, можливо, порушення виконавчих функцій, а нейродегенеративна деменція – це рання амнестична симптоматика. Пам'ять тут рано і значно порушена, тоді як судинна деменція відносно збережена спочатку, мислення, сповільнення, труднощі планування, тут взагалі дезорієнтація може бути, дезорганізація, мова – помірні порушення, а тут при деяких формах можуть бути і афазії. Неврологічна симптоматика часто присутня, нейродегенеративна зазвичай відсутня на початку, хода може бути порушена, тут пізніше порушується, емоційні порушення, може бути депресивний стан, лабільність, а от нейродегенеративна деменція – це завжди апатія, зміни особистості, нічні галюцинації можуть бути при деменції з тільцями Леві, да? А при паркінсонічному синдромі тут дуже рідко. Тому я думаю, що різницю ви побачили і зорієнтувалися, на що ми можемо звернути увагу. Дуже багато запитань, як підтвердити це за допомогою параклінічних методів дослідження, я вам підказую. Якщо ви зробите МРТ при судинній деменції, ви знайдете лакуни, лейкоаріоз, навіть перенесені інфаркти мозку мається на увазі. Якщо це нейродегенеративна деменція, то МРТіст вам напише атрофічні зміни кори і гіпокампу.
На електроенцефалограмі помірні дифузні зміни, тут же можуть бути навіть генералізовані на пізніх стадіях. Реакція на судинну терапію, звісно, покращення, тут ні. Реверсивність обмежена, а тут практично відсутня. Тому така диференційна діагностика допоможе вам у вашій практичній діяльності. Ну і, звісно, дуже багато запитань: нейродегенеративна деменція – це що? Це хвороба Альцгеймера, це деменція при хворобі Паркінсона, це деменція з тільцями Леві, це лобно-скронева деменція, і, звісно, що тут консультація невролога, а іноді і психотерапевта, психіатра є обов'язковою, якщо ви виставляєте такий діагноз. Клінічні маркери – також дуже популярний слайд, і я так само на хронічну ішемію, на енцефалопатію надаю вам. На користь судинної деменції – це історія інсульту або ТІА, судинні фактори, осередкова симптоматика. А от на користь нейродегенеративної патології – це рання амнезія, ви побачите атрофію кори гіпокампу і, можливо, є спадковість. Як виставляється діагноз? Знову ж таки, та сама схема. Ви виставляєте тип деменції, ви виставляєте стадію і домінуючий синдром. Наприклад, судинна деменція помірного ступеню з фронто-субкортикальним кортикальним синдромом. Ну, звісно, якщо ви сімейний лікар, терапевт, кардіолог, ендокринолог, то, звісно, консультація невролога повинна бути обов'язковою для того, щоб зорієнтуватися, або, можливо, навіть психотерапевта, для того, щоб все ж таки відокремити, да? Коли вже йде прогресування цього захворювання, коли ми вже призначаємо тактику лікування. Ну і на ваше прохання я надаю червоні прапорці. Дуже багато запитань, які є червоні прапорці, навіщо вони використовуються, тому що це ж хронічна ішемія мозку, це ж енцефалопатія, повільно прогресуючий генез. А от якраз червоні прапорці при енцефалопатіях використовуються, коли пацієнт з підозрою на когнітивні порушення або деменцію, тобто енцефалопатію, потребує ургентної госпіталізації. Якщо на фоні цього ви бачите порушення свідомості, або раптове зниження рівня свідомості, або сопор, або кома, або розвивається гострий делірій з дезорієнтацією, це може бути гостра енцефалопатія будь-якого генезу, або інсульт, інтоксикація, метаболічний зрив. Якщо ви бачите такого ж пацієнта з когнітивними порушеннями і підозрою на деменцію, який може потребувати ургентної госпіталізації, якщо ви бачите гострий фокальний неврологічний дефіцит. Що це може бути? Асиметрія обличчя, раптова слабкість у кінцівках, порушення мовлення, раптове випадіння поля зору. Підозра на інсульт, на гостре цереброваскулярне ураження. Наступний третій варіант – той же самий пацієнт, коли на що ви повинні звернути увагу. Якщо в нього Несподівано швидко йде прогресуюче погіршення когнітивних функцій, порушення протягом навіть годин, не тільки днів, та? Різке зниження пам'яті, уваги, мислення. Що це може бути? Енцефалопатія метаболічна, токсична, інфекційна. Ну і, звісно, ми призначаємо додаткові методи дослідження, визиваємо фахівців цього профілю для того, щоб виключити цей напрямок. Четвертий напрямок – червоний прапорці на енцефалопатію, яка потребує ургентної госпіталізації. І несподівано якісь епілептичні напади. Перший раз в житті, серійні або напад і когнітивний спад. Це може бути структурне ураження головного мозку або інтоксикація. Ви повинні це виключити для того, щоб зрозуміти, який етіологічний чинник. П'ятий напрямок, коли пацієнт з когнітивними порушеннями потребує ургентної госпіталізації, що відноситься до червоних прапорців. Виражені поведінкові розлади, агресія, суїцидальні висловлювання, можливо, неможливість самообслуговування. Тут уже ризик йде для пацієнта та оточення, і, звісно, ми викликаємо на консультацію психотерапевтичну бригаду для того, щоб психіатра, психотерапевта, для того, щоб виключити органічну патологію. Коли пацієнт з когнітивними порушеннями або підозрою на деменцію потребує ургентної госпіталізації, коли є ознаки системної інфекції. Несподівано, ви бачите, лихоманка, є менінгіальні знаки або наростають, лейкоцитоз, да? Підозра, енцефаліт, менінгоенцефаліт, сепсис. Сьомий напрямок, коли це може бути, коли йде підозра на інтоксикацію на фоні когнітивних порушень, ви розумієте, що хворий використовував якісь невідомі ліки, або вживав алкоголь, наркотики, або була якась промислова отрута, потреба в токсикологічному моніторингу. Восьмий напрямок. На тлі грубих метаболічних порушень при когнітивних порушеннях може наростати гіпо- або гіперглікемія, може бути виражена гіпонатріємія, може бути печінкова або ниркова декомпенсація, і тут, звісно, потенційно оборотній стан, але життєво загрозливий, тому ургентна госпіталізація. Тобто для енцефалопатії, от ваше запитання, коли ми використовуємо, чи існують червоні прапорці для енцефалопатії? Так, для мозкових енцефалопатій вони є дійсно, і от восьмий вже варіант. Дев'ятий варіант. Навіть незначна Травма голови в анамнезі і зміна психіки – це може бути підозра на субдуральну гематому. Тобто в анамнезі травма, і ви бачите зміну психіки. Да? Субдуральна гематома. Десяте. Коли пацієнт з когнітивними порушеннями і підозрою на деменцію потребує ургентної госпіталізації. Поєднання когнітивний спад, гарячка, ну, підвищення температури, судоми, зниження свідомості. Звісно, що це негайна госпіталізація незалежно від віку. Таким чином, червоні прапорці, які ми використовуємо, от дуже часто запитання, при всіх ли енцефалопатіях використовуємо? Так, звісно, тому що енцефалопатія, вона підтверджується когнітивними порушеннями, підозрою на деменцію і ургентної госпіталізації саме потребують ось ці 10 напрямків. Тобто ваш алгоритм дії, коли до вас поступає пацієнт з енцефалопатією, на що ви повинні звернути увагу? Ну, звісно, етіологія, патогенез, що може бути, глюкоза крові негайно, КТ, МРТ головного мозку, електроліти, печінкові ниркові інфекційні маркери, електроенцефалографія за показами. Тобто, в залежності від стану, ви розумієте, які дослідження ви негайно повинні зробити для того, щоб виключити ці червоні прапорці, якщо несподівано у хворого, да, починаються якісь додаткові симптоми і синдроми, які я перелічила у цих 10 попередніх напрямках і станах, скажімо так, при яких можуть бути інші захворювання, які потребують негайної госпіталізації хворих. Інше ваше запитання: коли можлива амбулаторна тактика для таких хворих? Коли йде повільно прогресуючий когнітивний спад, коли стабільний стан і коли відсутність фокального дефіциту та порушення свідомості. Ми далі лікуємо синдромально. Ото в попередніх слайдах я надала вам класифікацію, тобто синдромально лікуємо хворого. Хочу вам сказати, що дуже багато запитань з приводу нейропротекторної терапії, і я хочу вам привести приклади використання комбінованих нейропротекторних препаратів, одним із яких являється вазовітал. Вазовітал – фокус на цереброваскулярну підтримку. Доцільно його рекомендувати, якщо є хронічна ішемія мозку першої другої стадії, судинна когнітивна дисфункція, вестибулоатактичний синдром судинного генезу, астенічний синдром при цереброваскулярній патології, післяінсультний відновний період, головний біль напруги з судинним компонентом. Тобто я не буду зараз звертати увагу на те, як ви лікуєте етіологію, якщо це артеріальна гіпертензія, ми звертаємо на це увагу, якщо це, можливо, Уровень ліпідів ми дивимося, якщо це якісь метаболічні порушення, коригуємо глюкозу крові, але все, що стосується перфузії мозку і покращення саме енцефалопатії з моменту погляду на мозкові порушення, то одним із препаратів виборів може бути вазовітал. Тобто, які клінічні маркери пацієнта, кому ви можете призначити вазовітал? Запаморочення, шум у вухах, туман у голові, зниження концентрації, метеочутливість, лабільність АТ. Основний терапевтичний акцент, що ми робимо? Ми покращуємо мікроциркуляцію, є антигіпоксична дія, є антиоксидантний захист і є ендотеліальна підтримка. Я не буду наводняти цю доповідь саме доказовістю використання вазовіталу в світі і в нашій країні. Дуже багато робіт, завжди ви їх побачите, неодноразово і я звертала на це увагу, але я все ж таки хочу нагадати, що вазовітал, компанія УФК, це капсула, одна капсула, яка містить дуже високу концентрацію гінкобілоби 40 мг, обніжжя бджолиного 60 мг, вітамін П, С, ПП, В1, В6 і В2. Звертайте на це увагу, тому що якщо говорити про фармакодинаміку, то це комбінований препарат рослинного походження, до складу якого входить вітамінний комплекс. В показаннях призначають дорослим як для профілактики, так і для комплексного лікування, і це дисциркуляторні енцефалопатії з різними, те, що я сказала, порушеннями уваги, пам'яті, сприйняттям, зниженням інтелектуальної спроможності. Я говорила про деменцію, початкові стадії хвороби деменції в показах, нейросенсорні порушення, кохлеовестибулярний синдром, діабетичний генез, артеріопатія нижніх кінцівок, синдром Рейно. Тобто вазовітал знижує ризик тромбоутворення, нормалізує процеси клітинного обміну, покращує кровообіг та чинить навіть протинабрякову дію. Як призначають? Призначають під час вживання їжі, запиваючи півсклянки води. Курс лікування визначає лікар, да? 1-3 місяці 2 рази на рік і призначають по одній капсулі 3 рази на добу. Да? Початок терапевтичного ефекту ви побачите вже через 7 днів. Да? І максимальний виражений ефект через 3 тижні після прийому препаратів. Тим паче я хочу звернути увагу на те, що вазовітал, якщо говорити про спосіб застосування, 1, 2, 3 капсули на добу, нагадаю вам, 2 рази на рік курс лікування для хронічної форми. Не застосовувати дітям, застосовувати лише дорослим.
Відповідаючи на ваше інше питання, тому що багато хто з вас використовує вазовітал, дуже часте запитання, чим вазовітал відрізняється від препарату іншого вазовітал нейро. Фокус на нейрометаболізм плюс когніція. Вазовітал нейро, да, нова форма лікарського походження, рослинного походження лікарського засобу. Доцільно рекомендувати ще раз нейрометаболізм плюс когніція. Тобто це вже легкі та помірні когнітивні порушення, виразні скарги на пам'ять і увагу, вже є субклінічна депресія, вже є хронічний стрес і виснаження, вже є постковідний синдром, вже є астенодепресивний стан. Тобто вазовітал нейро, фокус на нейрометаболізм, я розумію, що це різний склад, але я би хотіла звернути вашу увагу, нейрометаболізм плюс когніція. Тобто клінічні маркери пацієнта, забуває слова, зниження швидкості мислення, ментальна втома, дратливість, порушення сну. Основний терапевтичний акцент – підтримати нейротрансмітерний баланс, оптимізація енергетичного метаболізму нейрону, вплив на нейропластичність покращити і когнітивний протекційний ефект. Вазовітал нейро. Одна капсула містить так само гінкобілоби 120 мг, обніжжя бджолинне, квітковий пилок 120 мг, В6 80, да, вітамін С 50 мг, В1 50 мг, П 20 мг, В2 5 мг і В12 0,5 мг. Тобто вазовітал нейро – це вже для нормального функціонування нервової системи, сприятливо впливає на мікроциркуляцію крові в тканинах і органах, на стан пам'яті. Може бути рекомендований лікарем як додаткове джерело вітамінів С, П, В1, В2, В6, В12, да? Оскільки це речовини рослинного походження з метою нормального функціонування нервової системи та нейрональних структур. Ну і головне, сприятливо впливає на мікроциркуляцію крові в тканинах, органах, стан пам'яті, концентрацію уваги і здатність до навчання і аналізу інформації. Так само використовується в капсулах. Одна капсула, але може бути 1-2 рази на добу, під час їжі, запиваючи водою. Так само курс лікування може складати 1-3 місяці, 2 рази на рік. І для осіб старше 70 років оптимальний одноразовий курс лікування може становити 1 місяць. Якщо говорити порівнюючи схеми використання при хронічній ішемії мозку вазовітал і вазовітал нейро, то я би надала вам таку схему. Домінуюча дія – судинна енцефалопатія, вазовітал нейро вже нейрометаболічна. Основна ціль – покращення перфузії на вазовітал, на вазовітал нейро – когніція. Тип пацієнта – хронічна ішемія мозку, вертіго, тут вже помірні когнітивні порушення приєднуються, стрес. Когнітивні скарги тут на вазовітал можуть бути вторинні, а от вазовітал нейро – провідні основні скарги на когнітивні порушення. Виражена астенія, виражені депресивні прояви і перевага нейромедитація. Тут перевага вплив на мікроциркуляцію. Звертайте на це увагу, це має значення, коли ми починаємо титрувати, змінювати тактику лікування, або йде загострення якихось хронічних процесів. Тому, відповідаючи на ваше запитання, в чому різниця, то ось вам порівняння. Ну і на ваше прохання клінічні приклади. Наприклад, пацієнту 67 років, є артеріальна гіпертензія, шум у голові, запаморочення. Рекомендувала би вазовітал. Ну, звісно, встановлюємо енцефалопатію. Це такий клінічний приклад, дуже скорочений варіант. Або пацієнт 54 роки, ви підтверджуєте забудькуватість, є стрес, є осередкові неврологічні симптоми, вазовітал нейро. І приклад 3, якщо є хронічна ішемія мозку і є виразні потім прогресуючі когнітивні стани, дуже часто запитання, чи можна комбінувати вазовітал і вазовітал нейро, так, але періодами. Основа все ж таки вазовітал, а потім між курсами прийому лікування вазовіталом ви можете рекомендувати вазовітал нейро. Тобто, коли краще обрати комбінацію судинно-метаболічна енцефалопатія, вазовітал плюс вазовітал нейро, змішаний когнітивний профіль вазовітал плюс вазовітал нейро і постінсультна когнітивна дисфункція вазовітал плюс вазовітал нейро. Орієнтована тривалість курсу 8-12 тижнів, 2-3 курси на рік, постійно міняючи вазовітал і вазовітал нейро, тому що ви бачите, що там зовсім інша складова. Шановні колеги, я думаю, що саме нейропротекція і клінічний підхід до енцефалопатій різного генезу, які, на жаль, прогресують, можуть входити в стадію загострення, хронізації, ускладнення дементивними станами, тим паче, що хронічна ішемія мозку або енцефалопатія будь-якого генезу, вона супроводжує дуже багато станів і після інсульту, і після травми, супроводжує зараз виразністю нейроінфекційного процесу, да, токсичного, гіпоксичного, будь-якого. Да, не буду перелічувати всю ту класифікацію. Ви бачили, що МКХ-11 так само в переліку нозології має різновиди енцефалопатій, тому я думаю, що сьогоднішня тема, яка була на ваше прохання все ж таки активована з приводу діагностики, лікування, а особливо зверніть увагу на червоні прапорці, має дуже високе значення в нашій з вами практиці для того, щоб запобігти інвалідізації пацієнта. Ну і, звісно, комбінована нейропротекторна терапія, крім етіологічної і патогенетичної, обов'язково повинна використовуватися. Якщо у вас будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.